Рекордним для дитячого навчального закладу номер шість «Золота рибка» став цьогорічний Всесвітній день вишиванки. сто шістдесят вихованців закладу прийшли цього дня у національному одязі. Це і підштовхнуло педагогічний колектив до креативної ідеї проведення дефіле вишиванок. Трішки хвилювались, бо проводився захід вперше і експромтом, але хвилювання були марними. Складалось враження, що цим імпровізованим подіумом дітки ходять мало не щодня. І то від наймолодших ясельної групи, які ще виходили разом з вихователями, до старших дошкільнят. Участь в дефіле брали і малюки реабілітаційної групи.
Ми проводимо не один рік уже таке свято, але цього року ми вирішили вперше провести дефіле українських вишиванок. Свято дійсно імпровізоване. Ми не думали, що сьогодні наш дошкільний заклад зацвіте, прямо зацвіте від таких кольорів гарних українських сорочок, українського вбрання.
Поміж виходами на подіум дітям розповідали про історію української вишиванки, її місце та значення в житті українців, демонстрували вишиту сорочку, якій сто років. А ще діти танцювали та співали. Попри експромт, це виходило досить добре. Про це свідчила підтримка зали у вигляді дружніх аплодисментів. Із великим задоволенням усі учасники заходу на завершення свята вишикувались на загальне фото. Довелось добряче потіснитись, аби змогли усі вміститись в кадрі. Вийде гарна згадка на пам'ять. Додамо, що українська вишиванка у цьому закладі одягається не тільки у Всесвітній день вишиванки. Вихователі її одягають щовівторка. І так триває уже другий рік. За цей час навіть народилось дружнє суперництво, у кого вишиванка вдаліша. А до загальнонаціонального свята вишиванки у закладі щоразу планується чимало заходів. Один із цьогорічних – виставка дитячих робіт вишиванок, розмальовок та аплікацій. А ще є заходи спільні для дітей та батьків.
Плануємо разом із батьками провести такий живий ланцюг єднання батьків, дітей і працівників дошкільного закладу в українському національному одязі.